Вода прийде з озера Ока. Давність пророцтва сягає 800-х років. Розпочнеться чистка матінки Гаї водою. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Особливо світлячок Манада повідомляє про те, що з Карпатського озера Око з-під землі почне пробиватися вода. Так розпочнеться чистка водою матінки Гаї. Існує якийсь величезний кар'єр в горах, наче як там колись було озеро. Воно досі у вигляді ока. Зараз порожнє, але вода повернеться, говорить Манада. У Карпатах є кілька озер у формі ока. На моє запитання, яке саме вона має на увазі, Манада відповіла, що, ймовірно, це озеро Морське Око. Морським оком називають озеро Синевир. Однак Манада не певна, що озеро, про яке вона говорить, називається Синевир. Певна лише в тому, що має відкритися озеро Око. Воно відкриється, і вода піде з-під землі. Як почнеться рух тектонічних плит, утвориться дійсно море. Підуть під воду країни, межуючи з Карпатами по низовині. Земля повернеться в стан першостворення. Ті землі, що пішли легендами під воду, піднімуться. Підніметься Атлантида, говорить Манада. Якщо так станеться, то вода поглине Угорщину, Румунію і Словаччину. Давність цього пророцтва, за словами Манади, сягає ще 800 років. Про це говорили й інші пророки, а вона його почула від своєї мами, яка також наділена особливими здібностями. Запрошую на мої авторські курси, а також до спільних захистів і медитацій за перемогу України у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео.